Для наших всіх електричних підстанцій, теплових мереж і теплових підстанцій зараз найгірше це балістика. Чому? Тому що вона з касетними боєприпасами і вона не задає просто не, не дуже багато лиха. І захистити від таких маленьких цих кульок прям всю підстанцію майже неможливо. Тому виходить у нас така ситуація. По-перше, історично так склалося, що у нас об'єднана енергосистема України, вона була раніше з'єднана з системами Білорусі і Росії. Ми перед, ще задовго до повномасштабного вторгнення від'єдналися, приєдналися до об'єднаної системи Європи, але не встигли повністю закільцювати, тому загалом вся система в Україні вона закільцована, а от Одеська область, вона, знаєте, так, як відгалуження йде. І тому вона дуже вразлива. Коли гатять по підстанціям Укренерго, ми це відчуваємо, вони вже всі зазнали пошкоджень так чи інакше, і дуже легко вивести з ладу нашу систему. Резерва по генерації саме в нашій області майже нема. Це в нас є кілька, ну, ми всі знаємо про сонце і вітер, але там ми розуміємо, що воно не двадцять чотири години на добу, тому і дуже важко диспетчеризувати. І ще один момент, нема генерації власної, тому нам нема чим замінити. І коли якраз ворог уражає трансмісію електричної енергії, тобто ці трансформаторні великі підстанції, все, у нас блекаут, а відновити їх не так швидко.